ес бе у розпочинає антитерористичну операцію по всій країні. Про це заявив голова Служби безпеки Олександр Якименко.
Сьогодні відбувається свідоме, цілеспрямоване застосування насильства шляхом підпалів, убивств, захоплення заручників, залякування населення з метою досягнення злочинних цілей. Все це з використанням вогнепальної зброї. Це вже не прояви тероризму, це конкретні терористичні акти. Радикальні і екстремістські угрупування своїми діями несуть реальну загрозу життю мільйонам українців. В зв'язку з цим Службою безпеки та антитерористичним центром України сьогодні прийнято рішення про початок проведення на території України антитерористичної операції. Хочу зазначити, що рівень суспільної небезпеки, який існує в Україні, потребує залучення усіх суб'єктів, які безпосередньо здійснюють боротьбу з тероризмом. Я звертаюсь до всіх громадян України з проханням зберігати спокій та дотримуватись у своїх діях законодавчих вимог. Я вже поінформував президента держави про рішення щодо проведення антитерористичної операції.
І ми зв'язалися з фахівцями у питаннях тероризму з центру Разумкова, які розтлумачили нам, що для українців означає антитерористична операція. По суті, це те ж саме, що й надзвичайний стан, але головна різниця між станом і операцією лише в тому, що перший запроваджує президента, рішення на проведення антитерористичної операції ухвалює особисто голова антитерористичного центру при ес бе у, імені якого не розголошують. І згідно із законом про боротьбу із тероризмом від дві тисячі третього року, на час такої операції всі силові відомства отримують надзвичайні права. Закон, зокрема, дозволяє обмежувати свободу пересування громадян, затримувати людей без документів для встановлення особи, обмежувати діяльність ЗМІ. Крім цього, положення про соціальний захист учасників операції звільнює їх від відповідальності за завдання шкоди здоров'ю, життю, майну тих, проти кого задіяні антитерористичні сили.